Так одягає протез на спеціальних кріпленнях Віталій Яцишин. У нього подвійна ампутація ніг, одна із них висока. Напередодні він вперше вийшов на двох протезах за меж тренувальних брусів і зробив кроки самостійно. Його лише страхував фізичний терапевт.
Спочатку був, як став спочатку на ноги виходити, то трошки був як в плані такого, ну, задоволений, що вже на ногах виходить. А зараз в подальшому багато праці, багато праці, щоб нормально виходити, шаги настроїти, нормально ходити виходить. А так, <laughs> нічого неможливого немає.
Поранення Віталій отримав на Донецькому напрямку у травні.
При штурмі наших позицій міномет залетів в окоп, поранив. В три часа поранив, до десяти лежав. Потім відбулася евакуація, бо евакуація не була і можлива через те, що все обстрілювалося. Бачив, що ноги пошматовані виходить, права то там взагалі не було на що дивитися виходить. Я впав, виходить, один турнікет зміг сам наложити, другий вже хлопці допомогли. Почав кричати триста, виходить, хлопці допомогли, виходить, затягнули в бліндаж, надали перву, перву медичну допомогу. Жгути, виходить, як говориться, кожні дві години треба їх попускати, виходить, їх попускали, ну, недоцільно було через те, що дуже масована була кровотеча.
Віталій розповідає, одразу розумів, що хоче стати на протези. За словами фізичного терапевта Віталія Андрія Пітулі, для таких пацієнтів протези теж виготовляють тут, на місці, у Superhumans-центрі. Тому, наприклад, Віталій мав змогу поїхати на протезування у США та обрав залишитись і пройти увесь шлях в Україні.
Саме до цього пацієнта в нас була така одна з тенденцій – це швидка вертикалізація. Буквально за один день йому зробили тестовий протез на ліву кінцівку, і ми зразу почали з ним вертикалізовуватися. Це дало нам такий швидкий старт. За декілька днів знову ж таки іншу ногу йому зробили інший протез, і тому динаміка пішла добре.
Такі випадки, як у Віталія Яцишина, у центрі називають складними, але зараз таким пацієнтам не потрібно їхати за кордон.
Місяць буває. Як правило, кожного місяця чотири-п'ять пацієнтів з високими парними ампутаціями, скажімо так, тобто на рівні стегна парні ампутації, а вилучення одного суглобу, тобто однієї ноги, це теж буває до п'яти. Тобто загалом п'ять-десять пацієнтів в місяць високими.
За словами Андрія Пітулі, над кожним таким випадком працює команда фахівців, зокрема під час допротезної підготовки пацієнтів. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.